Сьогодні хочу поговорити з вами на тему відносин жінок і чоловіків. Знаходжуся в мальовничому місці. Такі собі тропічні плавні мангрові зарості, кущі в південній Флориді. Постійно мене бентежить тема відносин. Чому? Тому що я вже багато років один. В принципі, все життя, знаєте, по факту фактично були в мене відносини, але, знаєте, таких як у фільмах чи класичних довгих відносин, по факту в мене не було майже ніколи. Були, але це не ті відносини, знаєте, які хотілося би мати в ідеалістичному світі, в ідеальному світі, в ідеальному уявленні, так? Я не блогер, просто вчуся. Хочу просто, знаєте, поділитися думками своїми, знайти якихось людей, однодумців, як і чоловіків, можливо, і жінок. Чому так непросто знайти другу половину? Чи це було завжди, чи це щось змінилося зараз у світі? Мені здається, що ми не знаємо, що було раніше. Ми маємо тільки досвід теперішній. І у нас якось, знаєте, стертий зв'язок з поколіннями. Чому? Чому стертий зв'язок з поколіннями? Тому що, ну, по-перше, Радянський Союз, стерта пам'ять предків, традиції. По-друге, модернізація за останні роки людство настільки вперед шагнуло з технологіями, а інтернет, комунікації, це міняє просто картину всього світу, взаємовідносин між людьми. От, наприклад, ті ж самі соцмережі. Ну, раніше такого не було. Ти можеш просто взяти, зайти в Інстаграм, Фейсбук, Тіндер і вибрати, подивитися якогось людину, сторінку дівчини, наприклад, і написати і познайомитись. Раніше такого не було. Люди жили в своїх таких ячейках, ну, в межах своїх поселень, так скажемо. Більше жило в сільській місцевості. В містах теж були люди, але набагато менше, і все-таки були якісь мораль якась була, нравственність, як то кажуть.
Раніше всі про всіх знали, не було такого, знаєте, повального блядства. Ну, про що тільки можна говорити, якщо за останні ці там роки, десятиріччя кількість статевих партнерів вона просто збільшується з геометричним, <laughs> там, не знаю, набагато більше стало. Я точно не знаю. Ну, наприклад, чув таке, що раніше там середня кількість партнерів у жінок була 3-5 за життя, зараз це там 20, ну там не 20, 10, 15, 20, вже до 30 років. Ну хіба це є нормально? Ні, це не є нормально. Я думаю, ну, будь-який чоловік нормальний, ну такий, не то що нормальний, адекватний, у кого є якась, ну, самоповага, він не хоче брати, знаєте, як то кажуть, жінку вже поюзану, ну, і що грубіше сказати, <laughs> можна кажуть, порванка, да? І, ну, невже хтось вірить, що людина, ну, може змінитися, да? Може після такої кількості партнерів вона дійсно там шукає якусь любов. Ні, вона просто гуляла, бредувала свої молоді роки. І потім вже коли, як то кажуть, часики тікають, да, годинник біологічний тікає, вона розуміє, що вона просто може залишитися одна і знаходить собі якогось оленя, лоха. Ну, так і живемо. Так і живемо в цьому світі безумному. Чоловіки, знаєте, за той вареник, <laughs> за ту вагіну готові душу просто продати. Розумієте? Просто, ну, не всі чоловіки, я ні, але деякі чоловіки настільки обділені увагою, що вони просто попадають в ту ловушку, що якась дівчина, яка б там, наприклад, 20 років на них би і не подивилася, вона вже втрачає свою красу в 35-40, вона просто собі цього оленя знаходить і вже з багажем, а то й з дітьми, один-двома від минулих відносин чи декількох відносин, знаходить того оленя, і він є її рабом, знаєте, рабом тої пілотки. Ну, мене до таких чоловіків просто, ну, нема поваги, знаєте. Хоча я і сам попадався в такі ловушки, але, ну, не повністю. Тобто я ніколи, знаєте, я ніколи не розписався. Я взагалі проти розпису, вважаю це зайве. Розпис, офіційні відносини. Да, якщо є почуття, ну, дуже маленький шанс, звісно, коли вона вже розведенка з прицепом, маленький дуже шанс, що там є якісь почуття.
Це просто, здебільшого, це просто є таке от використання чоловіка, знаєте, такі, а чоловік і радий, знаєте, хоч бути використаним, хоч навіть він може і осознає це, і усвідомлює, але ну, <laughs> якщо йому норм, то все одно це веде до, знаєте, до печальних наслідків. Ніхто його не любить і потім і не поважає, вона його не поважає, така дівчина. І вона до нього ставиться як до шматка лайна, знаєте, не любить, поки в нього гроші є, поки він платить оленяка цей, то вона з ним, а ну, по-різному буває, якщо вона зовсім вже нема в неї ніякої краси, бо здебільшого жінки, знаєте, вони на красу роблять ставку, на зовнішній вигляд, не на якийсь внутрішній світ, там, на почуття, якісь, те, що пройдено з цим чоловіком. Ні, вони в основному роблять ставку, тому вони так, знаєте, зараз модно переймаються цими волосами, волоссям, ногтями, бровами, тому що вони розуміють, що це їхній єдиний козир знайти собі, знаєте, якогось більш ресурсного чоловіка. І отак і живемо. Чоловіки просто попадають в ловушку, а не ловушка, як буде українською, в западню. І винуваті тут вони, звісно, більше. Якщо чоловіки зміняться, якщо чоловіки стануть більш стійкими, чоловікоподібними, знаєте, а не якимись євнухами, якимись оленями, просто перестануть кормити цю систему, просто перестануть, знаєте, толерувати це блядство, бо вони його толерують. І перш за все, ну, така найбільша зброя, це, мабуть, тут не розписуватися, знаєте, не заводити з ними дітей. Якщо це там дійсно не, знаєте, вже перевірена людина багато років. Ну, іншого варіанту я не бачу, іншого виходу не бачу. Я розумію, що це невигідно системі, державі. Хоча Бог його знає, що зараз система хоче. Наче система зараз хоче знищити людей всіх, ця глобальна система. Але нам, звісно, як українцям, ну, звісно, треба українців, так сказати, щоб було більше в цьому світі. Тому у нас вже йдуть розмови про 10 мільйонів мігрантів і все в такому дусі. Це, на жаль, це правда. От, ці люди, які живуть в інших країнах бідних, вони дуже плодяться, особливо мусульмани, це є факт. І ну що, ну не буде вистачати робочої сили, прийдеться залучати.
От, але по факту, да, дуже багато вже 8 мільярдів людей на світі. Може, це і план, знаєте, щоб люди між собою статі не порозумілись і не створювали сім'ї, і знаєте, не плодились, не розмножувались. Це теж є глобальний якийсь план, ніхто, ну, не має доказів, але, ну, щось на таке схоже. Вже ми маємо статистику, що там до 30-го року, чесно, не пам'ятаю, знаєте, багато інформації, але, ну, досягне майже, по-моєму, 40% вже буде одиноких людей, самотніх. Тобто це там просто йде катастрофічні цифри. І жінок, до речі, більше буде. Треба краще готуватись до відео, але хочеться просто видати, знаєте, всю базу, всю те, що в підсвідомості якісь факти поназбиралися з цих відео на Ютубі. Але я просто, знаєте, хочу сказати, що я, з одної сторони, щасливий, що я один, тому що я вільний вибирати, вільний ходити куди хочу, жити як хочу. Але так, ми люди соціальні, тому не треба, знаєте, замикатися, треба соціалізуватися, треба комунікувати з іншими людьми, спілкуватися, не бути ізольованим, так сказати. І в тому числі з жінками треба теж спілкуватися, але так, спілкуватися, знаєте, обережно, на своїх умовах, так можна сказати, вистроювати певні рамки. Тому що з мого от гіркого досвіду вже було так, що, ну, гормони, так сказати, ці сексуальні гормони статеві, вони так на голову стріляли, що трошки сам пішов проти своїх принципів, було таке, да? А трошки оленів. От, але просто, знаєте, от у людини, от, на жаль, людина хоче, ну, не на жаль, на щастя, хоче любові, але, на жаль, цього любові немає в такому розумінні, як би хотілося. Є просто оця, ну, у кожного своя, мабуть, доля, це залежить від людини, але є просто така сурова реальність, особливо для чоловіків, через яку ми проходимо, знаєте, по цьому життю, особливо чоловіки, які, от, наприклад, зараз воюють в Україні, так? У нас воюють хто? У нас воюють чоловіки, в основному гинуть чоловіки, 90, не знаю, там 99%. А жінки собі вільно їздять, уїжджають з дітьми, заводять собі нові стосунки з іноземцями.
І це якби є норма, це по факту в законі прописано, але у нас наче рівність, от, наприклад, декларується рівність, так, вони ж жінок просувають, ну, є така, да, гендерна квоти, всякі просування в державні органи. Але по факту у жінок <laughs> є тільки, знаєте, права, більше права, чим такі ці відповідальність, так? Права і обов'язки. У них нема, у них набагато менше обов'язків. Якщо <laughs> війна, будь ласка, чоловік, іди воюй і вмирай, а жінка, ну, так, вона народжує, але, ну, без чоловіка вона не зможе народити, розумієте? І я розумію, що да, це вона виношує все, народжує, але це так само дитина і чоловіка, як і її. Нема такого, що в неї є більше прав за те, що, ну да, в неї є відпустка, як вона називається, декрет, все це зрозуміло. І, ну, по факту це, да, вона слабкіша фізично жінка, вона не зможе переносити ті фізичні навантаження, що чоловік. Але є прекрасні такі країни, наприклад, як Ізраїль, де жінки теж в армії служать, воюють. Я не знаю, наскільки там по статистиці, наскільки вони реально там воюють. Я дуже сумніваюся, що вони там користь приносять з автоматом в руках, з кулеметом, але я не знаю реальну статистику. Треба більше готуватися. Я тільки починаючий блогер, але, знаєте, хотілося б, щоб рівність вона була дійсно рівністю, а не тільки декларацією цього. О, так. Є такі вже, знаєте, думки. Я, звісно, мені це не нравиться. Мені не нравиться, знаєте, думки щодо продовження роду, що, можливо, будуть в майбутньому якісь штучні матки, в яких можуть виношувати вже, ну, дуже сумніваюся, ну, можливо, Бог його знає. Скоро, кажуть, інопланетяни вже прилетять. <laughs> Хто його знає, що воно буде. Кажуть, будуть вже роботи-жінки, вже будуть ляльки, роботи-жінки. Ну, <laughs> це теж дуже все сумнівно. Звісно, людину ніхто не замінить. Але якщо так буде далі все продовжуватися, ну що, люди будуть самі собі ізольовані, а в своїх, знаєте, в своїх домах сидіти з телефонами, з ляльками, зі штучним інтелектом. Звісно, це дуже печальне таке прикре майбутнє. Тому дуже цього не хотілося б. І я думаю, що, знаєте, зараз такі процеси, де перенасичення цими всіми соцмережами, технологіями, і буде відкат, буде такі відмови якісь, буде модно відмовлятися, відконекчуватись від соцмереж, бо, ну так, якщо розібратися, ці багато дівчат гарних там торгують. По факту це є така нова діджитальна форма, цифрова форма проституції, по факту. TikTok, Instagram. Вони монетизують своє тіло, да, свою зовнішність. Нічого при цьому світу не несуть, ніякої ідеї, там, наприклад, веганство, чи там зменшення викидів, чи щось в такому дусі, щоб реально мало вплив на суспільство. Ні, вони просто рекламують потреблятство так зване. Є такий термін, мені дуже, дуже подобається насправді, потреблятство. Це з російської, але дуже влучний термін. Тобто, що це значить? Ну, це от все, включаючи використовувати чоловіків, в тому числі бути конформістами, так званими конформізм, тобто погоджуватися з системою, нічим не цікавитися, бути таким потребителем і все, консумістом. Це, ну, жінки, вони так більш схильні до цього завжди історично, ну, в силу багатьох там, да, історичних причин, що вони були, ну, завжди йдуть за течією, так скажемо, більше, вони менше бунтарі. Хоча і є, звісно, таке, але більше чоловіків все-таки бунтарі. Тому, мені здається, зараз іде атака на чоловіків, в якому плані, що оцей весь фемінізм, ЛГБТ, ну, я там не проти, ну, геї вони є, завжди були, є, яка цапля гарна. Але, ну, вибачте, те, що рівень тестостерону у чоловіків за останні сотні років він там упав набагато, не знаю наскільки, але дуже суттєво. То це щось значить, де просто на всіх, на рівнях здоров'я, на рівнях, знаєте, і моралі, ну, цих всяк, то що він теж падає із-за моральних, так сказати, із-за такого соціально-економічного, психологічного стану. Теж багато факторів. Але я не думаю, що жінкам подобаються такі жіночні чоловіки з низьким тестостероном. Я думаю, що їм подобаються нормальні чоловіки, здорові, фізично розвинені, з гарним настроєм, почуттям гумору, інтелектом, а це все дає тестостерон. Ці всі, знаєте, байки, дивлюсь ще з самого дитинства, знаєте, я теж ці всі фільми дивився, завжди Якийсь образ чоловіка, це він манячела, він вбиває, він насилує, гвалтує. Ну, да, таке і є дійсно, але, ну, в реальності є. Навірно, більше все-таки чоловіки, але є і жінки хворі, знаєте, це і з обох сторін воно люди хворі. Але я вам хочу сказати, що да, була давним-давно ця античоловіча пропаганда, так звана. Ну, конкретно, да, конкретно на чоловіків йшла пропаганда насильства, так сказати, що вони, так їх образ насильника, вбивці пропагандувався з певною метою. Ми зараз вже починаємо бачити, яка це мета, довгограюча мета.